Всіх вітаю! Сьогодні 3 серпня 2025 року. Це у мене двохрічка грушки української селекції, сорт Красива. Дуже чудовий, як самі бачите, сорт з такими дуже чудовими плодами. Сорт української селекції Суменського інституту садівництва скритили такі сорти, як Любимиця Клапа та сорт Ільїнка. Що я вам скажу, друзі? Ось бачите, це у мене, ще раз кажу, двохрічка. Привито на хайві. Дуже бомбезна, я вам так скажу, на цей час груша. Розмір, як самі бачите, немаленька, приблизно від 150 до 200-250 грам. Це, бачите, одна гілочка почала працювати. Що я вам скажу по цьому сорту? Сорт дуже мало вражається грибковими. Трохи може бути, знаєте, бактеріальний опік. На жаль, він не обирає. В основному більшість сортів груш страждає. От. Ну і більше, знаєте, скажу, він такий імунний сорт. От. Більш на грибки він стійкий, не дивлячись на те, що в нас було три хвилі морозів. Дуже багато груш, яблук, я вже не кажу за кісточкових, постраждало. Але, знаєте, тішить те, що щось, але є, щось радує і тішить, ще раз кажу, своїми плодами. І просто, знаєш, йдеш і ось така красота. Так, кого будуть цікавлять живці, бачите, є. Ось така грушка бомбезна. Смакота. Дуже за смаком нагадує любимицю Клапа. Дуже нагадує. Смачна, соковита. Знаєте, трошки масляниста такий є. Але дуже. І ще хочу сказати, транспортабельна. Якщо її трошки раніше зірвати, да, чим от, дивлячись на цю, да, як вона вже почне достигати, то на риночку можна сміливо продати за доста гарну ціну. Так що ось така вона грушка, сорт Красива, української, до речі, селекції. Ставимо вподобайки. З вами був я, колекціонер плодових Україна Кропивницький. До нових зустрічей, друзі.